Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму кабачкову запіканку з грибами. Нам знадобиться 700 г кабачків, 250 г грибів, зелень кропу та петрушки, 100-120 г твердого сиру, 150 г сметани або майонезу, один великий зубчик часнику, сіль та перець за смаком. Нарізаю кабачок кружечками товщиною приблизно 1 см. До нарізаних кабачків додаю сіль та перець і перемішаю. Обсмажую кабачки на невеликій кількості олії на сильному вогні з обох сторін. Поки смажаться кабачки, наріжу гриби та зелень. Гриби нарізаю ось такими слайсами. Сир натираю на крупній терці. До майонезу додаю чесничок і перемішаю. Якщо будете використовувати сметану, то знадобиться ще й сіль. Всі інгредієнти вже приготувала. Першим шаром викладаю посмажені кабачки, потім гриби, зелень, сир та змащую соусом. І так буду чергувати всі шари. Запікатиму запіканку 30-35 хвилин при 180 градусах.